Сьогодні на території нашої Зміївської громади з'явилося ще одне місце, куди ми з вами всі будемо приходити, щоб увіковічити пам'ять про наших воїнів-героїв, жителів нашої громади. З перших днів війни вони стали на захист нашої країни і віддали найдорожче, що в них було, за свободу, за суверенітет, за незалежність України своє життя. Сьогодні від себе особисто та всього депутатського корпусу хочу висловити слова подяки всім близьким та рідним наших загиблих героїв за те, що виховали справжніх патріотів. Прийміть наші співчуття. А наше з вами завдання, шановні депутати, присутні старости, передавати цю історію наступним поколінням. Наше з вами завдання – зробити все, щоб їхні імена та обличчя, які сьогодні увіковічені на досках пам'яті, назавжди були вписані в історію нашого села, громади, всієї України. Слава Україні!
Вони віддали своє життя, щоб ми жили в мирній країні. Вони стояли на сторожі волі та незалежності заради нас і нашої з вами свободи. І ми повинні розуміти, якою ціною платимо за кожен новий день. Нехай ця алея слави нагадує всім про героїчні вчинки наших захисників, а пам'ять про них назавжди залишиться в серцях і вічно буде жити. Гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Щира дяка їм за подвиг та мужність. Щира дяка всім воїнам, захисникам та захисницям, які боронять нашу Україну. А вам мира, здоров'я і витримки. Слава Україні!
І спи в обіймах Божих у райському цвіті. Спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.